Вітаю всіх! У цьому відео йтиметься мова про новий проєкт, де ми зароблятимемо криптовалюту тон. Виведення робила я вже декілька разів і сьогодні вкотре покажу, як це робиться. Також розповім вам про нововведення. Зовсім недавно вони додали деякі функції, все розповім і покажу. А для початку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Залишайте свої коментарі, тисніть дзвіночок. Незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Я зайшла на цей проєкт нещодавно. Можна сказати, на його запуску, чим раніше ми зайдемо, тим більше і швидше заробимо. Я запустила безкоштовний бізнес на місяць, від нього я отримую прибуток 0,5 тонн у загальній сумі. І придбала бізнес за 5 тонн. Прибуток 7,75 тонн на місяць з цього бізнесу я буду мати. Кожен день отримую на баланс приблизно 0,25 тонн. Щоб запустити безкоштовний майнінг, треба запросити 5 людей за своїм реферальним посиланням. Майнера запускати не потрібно щоразу вручну, вони працюють автоматично. Щодня наприкінці дня ви отримуєте прибуток на основний баланс. У мене бізнес за 5 тонн та один безкоштовний. Щодня плюс-мінус мені приходить 0,25 тонн по-різному. Ну і завтра я хочу ще один придбати бізнес, подумаю, за яку суму. В телеграм-каналі я публікую свої результати. Відразу вам скажу обов'язковий момент, це хайп проект, а ми знаємо, що подібні проекти не існують вічно. Коли вони вирішать закритися, мені невідомо, я думаю, нікому не відомо, але проєкт цей новий, я залетіла на старті, тому є можливість трохи винести грошей з інтернету. Кожен сам має вирішувати, заходити на проєкт чи ні. Безкоштовно працювати також тут можна. Зараз розповім, як. Вкладати чи ні кошти – це ваше право. Я ніколи нікого не змушую цього робити. Лише розповідаю про нові проєкти та показую свої результати. А ви маєте особисто самі вирішувати. Бот багато часу не займає, просто заходимо, перевіряємо баланс і виводимо прибуток. Також є можливість заробити на виконанні завдань.
Переглядаємо реклами. Щодня по 150 рекламних блоків надається кожному користувачеві. Підписуємося на канали, інші завдання, ставимо лайки та заробляємо тон. Далі, що хочу сказати, токен TNB можна буде заробити, переглядаючи реклами, також, можливо, з'являться ігри і поповнення балансу теж буде нараховуватися токеном TNB. Буде він і на обмінниках обов'язково. Тон нікуди не зникне, криптовалюта тон, ми можемо заробляти і тон, і майбутній токен TNB. Але я скажу, що звикла до реальних грошей, тому тончики мені набагато ближче. Саме їх і заробляю. Також показують нам інформацію про airdrop. Можете сюди зайти та ознайомитися. Список моїх транзакцій. Так, ви можете запрошувати нових користувачів за своїм реферальним посиланням та отримувати прибуток від їх поповнення. Виводила я вже двічі, платіжі чітко обробляються. Давайте зараз поставлю на виведення, покажу, як це робиться, все дуже просто насправді. До речі, у мене є канал у Telegram, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Так ось, виведення. Необхідно вказати суму, яку ви бажаєте вивести, мінімальний вивід 0,1 тон, та вказати адресу тон гаманця. Я виводжу на Tonkeeper. Якщо ви будете виводити на біржу, то обов'язково вказуватимете мемо, яке складається з цифр, і заявку створено. Платіж в обробці і найдуть тончики на гаманець. І бачимо, надходження виконано, Tonkeeper поповнено. Чудово. Дуже швидко прийшли гроші. Дякую вам за вашу увагу. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Залишайте свої коментарі, я намагаюся відповідати на кожен ваш коментар, адекватний він чи неадекватний, намагаюся не ігнорувати. До нових зустрічей, побачимось, все буде Україна!